Майже все місто сьогодні ховало 30-річного кіборга Дмитра. Його важко поранили 3 травня у Пісках під час мінометного обстрілу. Ворожа куля залетіла прямо в окоп, розповідає побратим Дмитра Іван. Саме він із справжнім героєм пліч-опліч воював останні півроку.
У меня была задача максимально, максимально, скажем так, оказать ему помощь и отправить в госпиталь. Он был все время в сознании и до госпиталя, а скончался от того, что слишком большие травмы от взрывной волны были, и поэтому было много внутренних кровотечений. Ему перелили 13 литров плазмы, но 6 часов была операция, и он умер. В Селидово. Повезли в Селидово, потому что ближе. Красноармейск дальше от Песок, чем Селидово. Повезли в Селидово. Там он умер. В 7 утра.
Не вірить, що немає серед живих його друга і побратим з позивним «Борода».
Слезы за год войны. Первый раз катились слезы. Пройдя аэропорт, пройдя Пески полгода, до этого с Азовом, первый раз катились просто слезы. И, ну, это был настоящий человек просто. Настоящий. У нас так мало патриотов, мы их еще теряем в этой стране.
Попрощатися із справжнім героєм зібралися кілька тисяч людей – побратими, волонтери та звичайні містяни. Коли труну з тілом виносили з хати, усі стали на коліна. Чоловіки, що бачили різне на своєму шляху, сльози не стримували. Дмитро Афанасьєв був корінним краматорчанином, служив в Артемівську в артилерійській розвідці. Згодом працював за контрактом в Краматорській військовій частині. Друзі згадують його дуже веселого, з прекрасним почуттям гумору. Гарно малював, був комунікабельним. Утім, своїм обов'язком вважав служіння на благо країни. У серпні минулого року записався добровольцем до батальйону «Донбас», а вже через місяць перейшов до батальйону ОУН, аби потрапити в Піски. У грудні воював у Донецькому аеропорту, де й отримав шеврон кіборга. «Я людина віруюча і знаю, що ми робимо правильно. Ми повинні захищати свій народ», – так сказав покійний Дмитро в інтерв'ю за кілька місяців до смерті.